Добрий день усім! Зараз хочу зробити такий от салат з гранатом. Курочка отут є відварена, горішки і гранат. І от такий перший раз пробую, думаю, зробити майонез, гірчичка. І все це ми перемішуємо інгредієнти. Я вже начистила. І я так думаю, що вони повинні ще настоятися. Все це перемішуємо. Ну, я вже все це перемішую, виключаю камеру, бо треба добре перемішати. Ось така от ідея цікавого салатику з гранатом. Пишіть, хто такий вже пробував робити з курочкою, з гранатом, з горішками. Ну, можливо, ще я бачила, там петрушку додають чи укроп. Ну, це я подивлюся ще, чи добавлю по смаку, чи ні. Все, всім гарних свят. До зустрічі, пока-пока. Всім щасливого нового року. Ще зовсім забула, до цього салатку треба обов'язково додати червону квасолю. Відварену, можна консервовану додати. От. Ну, я, звісно, ще додала все-таки укропа. Все-таки з ним смачніше, або петрушки можна зелені. І все це перемішуйте. Все, всім гарного, гарних, чудових свят. Пока-пока. Такий вийшов цікавий салатик з червоною квасолею, з курочкою, з гранатом, з горішками. Можете спробувати. Цікавий варіант. Ну, майонез, звичайно. Цікавий. Все, всім гарних свят. Пока-пока. І нових цікавих салатків.